Якщо неправильно обрана точка, то все інше, що б ви з собою не привезли, все марно. Хоч золотий бойл, хоч золоту приваду, насадку, все що завгодно, нічого вам не допоможе, якщо ви неправильно обрали точку ловлі. Ой, супер, те, що треба. Там тверденько, а далі таке, типу, починається як підйом і муляка, а там щось тверденьке. Все, воно мене влаштовує, воно мені максимально підходить. Будемо сподіватися, що все обрано правильно. Дві точки. Дамба у нас з правої сторони, приток з лівої сторони. Риба у нас і зліва, і справа знаходиться. Певна частина риби на дамбі, певна частина риби у зоні спокою. Вона буде підходити з лівої і з правої сторони. Сподіваюся, що нас не будуть сильно перекривати і якусь свою рибку ми з вами злапаємо. Перевіряємо другу дистанцію. Значить так, у нас дві точки. У нас, чому у нас? Тому що у нас з вами дві точки і одна борода.